Скатертини та ранери від німецького бренду ALDI. Тут буде абсолютний мікс і вартує одиничка в цьому лоті лише сто тридцять п'ять гривень. В лоті будуть представлені дев'ятнадцять різноманітних скатертин та ранерів і вартує лот дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Як ви можете бачити, вони можуть йти в упакуванні, можуть йти без упакування, і вони абсолютно різних форм, різних текстур та різних розмірів. Зараз швиденько подивимося. Ось така вельветова, наприклад, сто сорок на двісті. Є отака, як, ем, клійончата, але вона така м'якенька з іншої сторони. Може бути ось така, я вважаю, це більш вулична, вона прорезинена, е, сто тридцять на сто вісімдесят. Ось такі ранери, їх буде дві одиниці. Зараз подивимось. Розміри вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Дуже гарна така сакура, прям весна-весна. Далі весна, весна у нас буде ось така вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять, дуже класний, пастельний та ненав'язливий колір. Ось такі два ранера буде сорок п'ять на сорок п'ять, з золотавими вставками бежевий та червоний з золотавими вставками. Дуже по-новорічному, також сорок п'ять на сорок п'ять. Ось така скатертина дуже щільна, вона буде сто сорок на двісті тридцять. Ось такий новорічний ранер. Як ви бачите, тут абсолютно і на літо, і на зиму, і на весну. Дуже все класно виглядає, п'ятдесят на сто п'ятдесят. Тож ви зможете задовольнити будь-якого клієнта. Ось така також щільна, сто тридцять на сто сімдесят. Ось такий ранер. Їх буде два, тридцять п'ять на п'ятдесят, та буде ось така скатертина сорок п'ять на сто п'ятдесят. Ні, це також ранер, вибачаюсь, але це будуть підставки під тарілки, а це ранер. Ось такий новорічний в паєтках. Зараз розмір подивимось. п'ятдесят на сто п'ятдесят. Ось такі круглих три варіанти буде. Діаметр сто шістдесят, діаметр сто сорок та діаметр сто шістдесят. І ось така велюрова п'ятдесят на сто п'ятдесят. Якщо бажаєте замовити цей класний лот і заробити на ньому класно, то звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.